До кінця тижня синоптики прогнозують суттєве зниження температури. Максимально до мінус 20. Востаннє такі погодні умови на Закарпатті були 11 років тому. Скільки протримаються морози та як вберегтися від переохолодження, дивіться в наступному сюжеті.
Різдво закарпатці зустрічатимуть сильними морозами та снігом. За прогнозами, в обласному центрі стовпчик термометра опуститься до мінус 20.
Ну, во-первых, можно сказать, если очень коротко, что у нас будет зима по полной программе. В чем это будет выражаться? Сегодня ночью, завтра днем, 5 числа ночью, может быть, еще и ранком, по области пройдут снегопады. Мы проштормили на снег, в общем-то, снег будет достаточно сильный, а в горах и там высокогорье там будет даже очень сильный снег. То есть интенсивность его высокая. Поэтому будут проблемы и на дорогах, будет и ожеледица, будут снеговые заметы, будет посилення вітру, ну, як мінімум там 15-20, хуртовини, в общем, полный набор всех сопутствующих явлений.
Востаннє такі сильні морози були на Закарпатті у 2005 році.
Скажіть, будь ласка, от коли ви пригадуєте мінус 20 в Ужгороді?
Навіть так не пам'ятаю навскидку. До протязі десь, я думаю, останніх 10 років було.
Дуже давно. Років 8 тому.
Вже давно таких температур не пригадую.
Ой, наверное, 2005 год.
Навіть при не дуже низькій температурі у 2016-му лише у районній лікарні було зафіксовано два випадки відмороження. Цим пацієнтам лікарі були змушені ампутувати кисті рук та обидві стопи.
Відмороження протікає безсимптомно. Їм тепло, вони не відчувають. Вони вже звертаються, коли вже бачать, що там біда, що там уже чорніють пальці, пішло, пішло, пішло.
Медики наголошують, у зимовий період особливо обережними потрібно бути людям похилого віку та особам, які перенесли інфаркти та інсульти. Різка зміна погодних умов може значно погіршити їх стан.
Просто цій групі ризику треба теж дуже радитися, тому що оце виводить їх із стану комфорту. Корекція лікування важлива в таких випадках, щоб порадився з лікарем, чи ті препарати приймати, чи ті препарати приймати.
До морозів готові рятувальники. Кількість пунктів обігріву збільшується. Станом на 3 січня в області їх вже кілька десятків.
З 15 грудня в області почали розгортати пункти обігріву. На сьогоднішній день функціонує у нас 26 пунктів обігріву, здебільшого вони дислокуються в Рахівському та Міжгірському районі, тут 9 і 8 пунктів відповідно, адже там у нас спостерігаються найбільш низькі температури повітря.
Також функціонують пункти і в обласному центрі, саме в Ужгороді. Він знаходиться біля 15-ї школи в парку Перемоги.
В Ужгороді в середньому за добу бажаючих зігрітися у пункті обігріву близько 100. Тут безкоштовно роздають булочки та гарячі напої.
Така робота, щоб давати пряму допомогу тим, хто цього потребує. Різний вік, різний. У нас різновіковий вік. Буває такі в 20 років, і в 30, безхатченки, і в 40, ну, різний вік.
Протягом доби 4 січня та вночі 5-го на території Закарпатської області очікується сильний, місцями дуже сильний сніг. На дорогах ожеледиця, снігові замети та хуртовини. Водіїв просять бути уважними на дорогах та дотримуватись правил дорожнього руху.